Всім гарного ранку, доброго ранку. Треба взяти зранку чашечку. У мене така штукенція. Та-ра-та-та. Я просто невірно робила, тепер подивилася, як правильно робити. Ставиться ця чашечка до чашечки всерединку. Насипаємо каву. Тепер тут є така сіточка. Ми її утрамбовуємо. Прижимаємо дуже гарненько. Беремо кип'яток, наливаємо води, скільки ми хочемо випити. Тоді закриваємо кришечкою і можна спостерігати, як магія робить каву, а можна робити свої ранішні справи. Ой, я вибачаюся. Тому отак. Поки що нікуди не спішу, тому поспостерігаємо. Ну і можна подивитися, скільки часу це займе. Це буде не дуже багато часу. Я люблю, щоб водички було небагато. Еспресо десь так, але багато налила. Ну, взагалі-то на один ковточок мені подобається. Тут все. Магія закінчилась. Тепер є в нас отака кава. І можна пити. Зараз вона трішечки, а, ну ще трішки капає. Ну, вона постоїть, трошки прохолоне, і я буду смакувати каву. Всім гарного ранку, смачної кави чи смачного чаю, хто що любить. Ще в мене бутрики зараз будуть.